Нового голову правління «Укрнафти» може отримати двадцять другого липня. Наглядова рада компанії затвердила збори акціонерів найближчого вівторка. Крім нового керівника, «Укрнафту» чекає і зміна членів самої наглядової ради. Розглянуті питання розподілення прибутку за чотирнадцятий рік. Для голосування навіть затвердили спеціальні бюлетені. Щодо нового керівника, то вівторок акціонери спочатку голосування мають звільнити колишнього голову правління Пітера Ван Хеке, а вже тоді проголосувати за нового. Його обрав минулого тижня номінаційний комітет. Загалом в конкурсі брали участь понад вісімдесят кандидатів. Переможець, твердять в «Нафтогазі», має великий досвід в цій галузі. Однак ім'я претендента на пост нового глави не оголошуватимуть до чергового засідання наглядової ради.
Ми сподіваємося його затвердити двадцять сьомого числа на наглядовій раді і потім підписати з обраним кандидатом. Після підписання з кандидатом ми зможемо зробити його ім'я публічним.